Їхав гарний до нас зі Швейцарії велосипедик, фірма Wheeler, американський, хромомолібденова рама, 28 колеса. Щоб ви розуміли, він не є дорогий, в районі 4800. Дивіться, резина майже нова, Continental, що одна покришечка така буде коштувати більше як 1000 гривень. Алівію втулочки через то має дуже добротний накат. Дивіться, LX, монетки стоять дуже добротні. Сідушка ще все в оригіналі. Дивіться, передній перемикач LX, діоровський шатун, LX задня на касеті, багажник добротний, крила повноцінні. По велосипеді він дуже в гарному стані, можете подивитись, дивіться, защита, все дуже в гарному стані. Подивіться сюди. З тої сторони все дуже теж гарно. Дивіться, динамо втулочка є, яка дає от сюди енергію на фару, передню, задню. Педалі йдуть в комплекті, є кріплення вже навіть на баночку. Обода у нас алюмінієві, усилені, добротні стоять. Та й взагалі велосипеди це є брендовий, він дуже добротний. Когось буде цікавити десь чи на дачу, чи ще десь. В принципі, велосипедик супер бюджетний, 4800, хромомолібденова рама, він не ржавіє, не гниє. Дуже прекрасний. Резина передня, задня, Continental стоїть нова, нова, щоб ви розуміли, пару років, років 5 ви не знаєте, що таке покришку міняти. То пишіть або заходьте на сайт до нас rover.in.ua, а також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на вулицю Львівську, 20 на тест-драйв, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, ми відправимо новою поштою без жодних проблем.